У еліті українського футболу. Зараз його команда в атаці. До штрафного майданчика закидання. Пасовує Рашиця на Калітвінцева. Той навішує прийом м'яча від Юрченка, але удару немає. Литвиненко та Арі Моура заважають одне одному зараз завдати удару по воротах. Проводити тренувальний процес, тому, власне, хлопці приїхали. Войтюковський, що зараз виробляє, є удар по воротах над поперечкою. Моура, Салюк підключається до атаки, Салюк штрафного майданчику. Прострільний пас не вдається пробити Юрченко. Юрченко на правий фланг на Арі Моуру. Арі Моура. Гострий кут. Прострільний пас! І як зараз Рашиця! Арі то відпасовує на Салюка. Салюк. Іде вперед. Салюк падає. Це пенальті! І арбітр вказує на 11-метрову позначку. Прокидає м'яч собі. Входить до штрафного майданчика і падає. Арі Моура пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі на 30-й хвилині, чи вже навіть на 31-й. Металіст 1925 виходить уперед. Арі, навісна передача, дальня стійка. На ближню стійку подача, немає удару. Ось зараз Литвиненко правою. Мба через себе! Який удар! Уже з напівлежачи положення зумів пробити. Тим часом Металіст 1925 розібрали кутовий удар! 2-0 стає рахунок. Ермір Рашиця вколочує м'яч у сітку воріт. Вболівальники Металіста 1925 схопилися на ноги. Святкують другий забитий м'яч. Переведення Арі Моура прихоплює, грає на Юрченка. Юрченко штрафного майданчику, але зберігає м'яч Литвиненко, набиває, набігає, пробиває повз ворота. Навіс на Войтюковського, той пробиває у боротьбі з Імереком. Арі йде на сливу. Арі виконує навісну передачу. Юрченко. Порушили правила. Юрченко швидко розіграє. Грає ліворуч на Рашицю. Рашиця входить до штрафного майданчика. Рашиця правою ногою пробиває! Десь намагався гадати Підківка, але Ба чіпляється за м'яч, далі проштовхує на Калітвінцева. Є простір, Калітвінцев мчить уперед. Калітвінцев не зупиняється.
Калітвінцев, його навісна передача. Арі Моура грає на випередження. Бразилець оформлює дубль. І рахунок стає 3-0 на користь Металіста 1925 на 56-й хвилині матчу. Давати назад. Литвиненко втрачає м'яч. Войтіковський йде вперед. Чорноморець його зустрічає. Войтіковський пробиває. Кравець. Закидання на Мба проходить. Мба в штрафному майданчику. Мба! Підківка виходить учасник. Билися ось нещодавно на футбольному полі. Атака агробізнеса. Войтіковський приймає м'яч. Знову він. Далі п'ятою удар повз ворота. Юрченко низом пробиває. І це гол! Я сподіваюсь, Владлен чує мене. Це гол! 4-0 стає рахунок. Ось це гол від Владлена Юрченка. І рахунок стає 4-0. Войтіковський ставить спину. Касімов пробиває знову м'яч. Кравець. Його прострільна передача. Ніхто не замикає. Той переводить на лівий фланг на Рашицю. Класне переведення. Тут Рашиця один в один. Його зміщення у центр. Рашиця далі рухається. Рашиця вище воріт. І лунає фінальний свисток. Металіст 1925 виграє у цьому матчі з рахунком 4-0.